Найцінніший актив сьогодні – це ваша увага. Погодьтеся, часто буває, що день промайнув дуже швидко, а ви не встигли зробити навіть половину запланованих справ. Як знайти втрачений час? Дуже простий лайфхак. Відкриваєте додаток, який називається «Екранний час», і ви побачите, куди протягом дня була спрямована ваша увага і ваш час. Адже фокус, він має визначальний вплив на те, як ви живете і яких результатів ви досягаєте. Бо куди спрямований наш фокус, туди спрямована і наша енергія. А соціальні майданчики заробляють на тому, що ви проводите час на них, бо чим більше часу ви проводите там, тим більше грошей вони заробляють. Все дуже просто. І я думаю, кожен з вас помітив, як сильно змінилися алгоритми соціальних мереж за останні декілька років. Бо, до прикладу, раніше ви були підписані на певних блогерів і отримували рекомендації саме від них. А сьогодні в рекомендаціях ви можете знайти будь-що. І подекуди такі теми, які ви самі б, до прикладу, не шукали. Тому, друзі, не дозволяйте вести себе в оману, не сідайте на голку швидкого дофаміну від перегляду рілсів. До речі, доведено, що це веде до отупіння. А починайте брати свій час і свій фокус в свої руки. Я бажаю кожному наснаги, здійснення усіх мрій і виконання всіх цілей в 2025 році.